Доброго дня, вельмишановне панство! Отже, представляємо наступний ексклюзивний мед в нашому магазині. Мед з Вейріха. Отже, що таке вейріх? Вейріх – це закарпатський діалект, точно так само, як і яфин. В народі називають вейріх, по літературному це є гірчак. Гірчак належить до родини гречкових, але це не саме важливо. Саме важливо, що цей мед монофлорний, він зібраний в чистому вигляді. Отже, те багатство, той весь колорит Закарпаття, який в ньому закладений, можна відчути реально на смак. Це ексклюзивніший мед. Я це не втомлюсь повторювати, адже кожного разу, коли людина буде купувати мед в нас, 100% вона отримає хороший і якісний продукт. Вейріховий мед в світі більше ніде купити не можна, тим паче зібрати. Можна купити лише в Україні і зібрати лише в Україні. Отже, люди